В першій серії король вирішив одружитись з простолюдинкою з Америки. Це не сподобалось Кабінету міністрів та урядам домініонів. Кабінет міністрів саморозпустився, домініони розірвали відносини з Британією. Король взяв керування країною у свої руки. Король почав реалізовувати ідею Великої імперії. Першою на черзі стала Ірландія, потім Франція і в кінці кінців стала Італія. З німецьким райхом був укладений союз. Райх не втручається у британські плани, Британія не втручається в німецькі справи. Найголовніше правило союзу. На початку сорокового року Британія підготовила всю армію, флот та авіацію для нової масштабної війни. Прийшов час повернути домініони, які оголосили незалежність. Канада, Південна Африка, Австралія та Нова Зеландія сформували альянс Співдружність націй, що навіть і добре, одним пострілом відразу чотири країни. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року Велика Британія оголосила війну країнам Співдружності націй. Після капітуляції Канади капітулювали й інші країни Альянсу. Колишні домініони знову стали частиною імперії, але тепер вже без автономій. Прийшов час повернути перлину Британської імперії – Індію, яка за час незалежності розпалась на Пакистан, Бангладеш та Бірму. сьомого грудня британська армія почала наступ в Індії з невеличкого плацдарму, який раніше контролювався Францією. Також почалась морська висадка. На півдні країни було утворено велике оточення, де було знищено всю армію. Після цього захоплення Індії йшло без проблем. Після знищення Індії британська армія перейшла кордони з Пакистаном та Бангладешем. Війна з ними була також недовгою. Хоч армія оцих двох країн була, але вона нічого не могла зробити великій і сильній британській армії.
Тут більша проблема була в місцевості, до якої не звикла британська армія. Після знищення цих двох держав британська армія перетнула кордон з Бірмою. У Бірми військ майже не було, а ті, що були, відразу потрапили в оточення. Британська армія без бою захопила важливі міста, після чого Бірма капітулювала. Британія повернула свою перлину. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року король Едуард восьмий оголосив про створення імперської федерації, був утверджений новий прапор та герб, а також Едуард восьмий став першим британським імператором. Японська імперія загрожує територіальній цілісності імперії. Японія вже захопила Китай, напала на Філіппіни і готується напасти на імперію. За землі, які знаходяться в Азії, вся імперська армія приведена в повну бойову готовність. Поки вся імператорська армія прямувала до Азії, король Італії Віктор Еммануїл третій оголосив про повну незалежність Італії від Британії. Британському імператору залишалось лише прийняти незалежність Італії. Імператор Британії вирішив не чекати, поки Японія нападе. Був відданий наказ британській армії перейти в наступ по всім фронтам. Почався наступ на Китай, висадка в Філіппіни та Тайвань. Наступ на Китай не приніс успіхів. Британська армія змогла пробитись лише в декількох провінціях. Висадка в Філіппіни провалилась повністю. Було втрачено сім дивізій. Висадка на Тайвань пройшла успішно. Сіам у війну не вступив. Половина японського флоту було знищено майже відразу. В лютому сорок третього року Британія почала свій другий наступ. З Тайваню почалась висадка в Китай. Висадка пройшла вдало. Частина чотирнадцятої армії провела висадку на острові Окінава. десята та одинадцята армії почали наступ на Сіам. Війна з Сіамом не можна сказати, що була складною. Армія Сіаму швидко знищувалась. Японці хоч і намагалися втримати Сіам, але в них це не вийшло. Основною складністю була місцевість. Все ж Сіам пав після того, як британська армія увійшла до столиці. Після капітуляції Сіаму японські дивізії опинились в оточенні, після чого були знищені. В червні сорок третього року почалась битва за Японію.
двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війна з Японією закінчилась. Японія стала маріонеткою Британської імперії. Китай, Мензян, імперія Цін та Корея стали незалежними. В останні дні перед капітуляцією Японії там пройшли перевороти, де були скинуті прояпонські уряди. Гуансі та Юньнань були окуповані британськими військами, що дуже не подобається новому китайському уряду. Після війни з Японією для Британської імперії на деякий час наступили мирні часи. Імперія почала відновлюватись після довгої війни. Війна виявилась складнішою, ніж того очікувалось. Особливо засмучують великі втрати, як при атаці Китаю, так і при висадках в Японію. Генералів, які допустили такі великі втрати, відправили працювати в Африку. Після відновлення від війни з Японією погляд імперії був направлений на США. Сполучені Штати отримали свою незалежність в тисяча сімсот сімдесят шостому році, і й досі США є незалежною країною. Прийшов час виправити це. Британські агенти почали активно проникати у військові та цивільні структури США, щоб краще зрозуміти їх внутрішні справи. Вже дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Британська імперія оголосила про повернення своїх тринадцяти колоній.
двадцять дев'ятого листопада сорок сьомого року війна вже закінчилась. Сполучені Штати не змогли протистояти сильній і могутній британській армії. США увійшло до складу Британської імперії. Британський імператор планував рано чи пізно зрадити Німеччину і напасти на неї, але в цьому немає потреби. Німеччина застрягла у довгій і кровопролитній війні із Совєтським Союзом. Якщо Німеччина і переможе, то вона вже не буде такою сильною і могутньою, як до війни із Союзом. А тому Німеччина не буде становити загрозу в майбутньому. Імператор не забув про Італію, яка оголосила незалежність в той момент, коли вся британська армія знаходилась в Азії. Прийшов час показати Італії, як це, коли ти йдеш проти волі імператора. шістнадцятого листопада сорок восьмого року до складу імперії була приєднана Франція, а вже чотирнадцятого лютого сорок дев'ятого року була приєднана і Японія. На цьому проходження за Велику Британію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!